Це для лінивих, а це для молодих. <laughs> Все.
Курка, тільки вона менша. Ну вона дуже гарна, в неї пір'я таке незвичайне.
Ага.
Бачите, яке пір'ячко в неї?
180 гривень. Офигеть. Це найнижча ціна, котру я бачив за останній тиждень. Оце скільки? 150, а оце? 100. 100. Класс. Это вы вчера почти там были, собирали, да?
Нет, смотрите, мандарины.
Ага. Класс.
Похожи на меня.
Хоть люди увидят, как киви растет.
Ну це для дідушек, бабушек, які пенсію отримують 3200, 2800.
Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календаре сегодня 27 березня 2025 року. І за вікном, ну я не скажу, що вже наступило літо, але вже не точно не весна, бо сьогодні десь 15 градусів тепла. Мені навіть, чесно кажучи, трохи жаркувато. Друзі, іноді під відео ви постійно, постійно кажете, що Паша, як же юність, чому не юність, коли ми будемо на юності, коли ми приїдемо на юність, съездили на юность. Друзья, вы просили, я приехал. Сегодня у нас на обзоре рынок Юность, но та его часть, которая касается продуктов, потому что у многих киевлян и гостей <laughs> столицы рынок Юность ассоциируется именно с будівельними матеріалами. Поэтому, друзі, якщо ви готові, прожали вподобайку, палец вверх влупили, проверили, конечно же, подписочку по традиции и комментарий приветствуется, низкий поклон. Пристегнули ремни, погнали. Рынок Юность. Вашему вниманию, он недалеко находится от метро Черниговская. Сейчас мы с уголка зайдем, глянем. И находится он примерно вот тут, если говорить про карту. Честно говоря, я не знаю, чим многим цей ринок подобається, але я від багатьох людей чую, що сюди приїжджають закупати великими партіями, сюди приїжджають закупати. І навіть я чув від людей, котрі відповідальні за Галю Балувану, що вони так само сюди приїжджають і щось тут купують. Ну, давайте глянемо, що у нас по цінах. Так, печериці 65, 80. Штучка, да. Хорошо, хоть не 100 грамм. <laughs> А то ж может все быть. Да. Гливи 170, але чіпати, бачите, не можна. Так, 115 коктейльні за кілограмчик. Молодой чесничок вже 150.
Остренький. Сколько? Одна штучка 10 гривень. Звичайний чесник 180. О, мені треба буде черемшу на супчик. Один пучок 25 гривень. Так, грушка 140. А це що? А, це теж черемша 25 гривень. Так, редиска у нас з'явилася вже 60 або 75. Цибуля, кріп, петрушка 100 грам 20 гривень. Капуста 90, це вже молода. Стара у нас, ну, десь вона коштує 47, зараз 48, може, трохи більше, може, трохи менше.
20 гривен 100 грамм.
Так, полуниця, вже з'являється полуниця по більш адекватним цінам. Полуниця, бачите, 180 гривень. Офігеть, це найнижча ціна, котру я бачив за останній тиждень. Бо 220 це був на Даринку. Ні, не на Даринку, на Дарницькому ринку. 220 я бачив. Тут, бачите, 180. Це Греція, да?
Да.
Греція, да. Ну, вся зараз у Києві полуниця, котра є, вона в Греції. Якщо вона там Іспанія чи Італія, там вона коштує десь 500 гривень. І Рівне є, але <laughs> це не точно. Так, лохина, до речі, лохина теж дешева, 45 гривень за 100 грам, 450 за кілограм. Зазвичай вона десь сколько? 75, десь 80. Ну, полуниця мені подобається.
Полуниця ще смачна.
Полуниця мені подобається, да.
И цена прекрасная.
Класс. Цена, я вам скажу, да, самую низшую за последнюю неделю я видел 220, а у вас прям совсем, совсем класс.
Цена супер.
Надо брать.
Надо 130 гривень.
Скажи жену, надо брать.
А зараз багато хто каже: "Греція, Греція", але а сколько там нитратів? Я говорю: "Ну, Греция ж ест".
Знаете, я вам одно скажу.
<laughs>
273.
Вот, ну, несколько лет тому назад я брал на Троещине это редиску.
Ага.
Редиску. Я смотрю, машины все стоят возле оптовый рынок. Я говорю: а почем редиска? Говорит, 5 гривен. А нет, 35 гривен.
25, 35.
А я зашел вовнутрь рынка. Зашел там знакомый, я говорю: а почем грецкий редиска? Говорит, этот, 60.
О. А он там купил и внутрь занес, да?
35-60. Я выехал обратно на <laughs> возле оптового.
<laughs> А.
Я говорю: почем даешь?
Пожалуйста, приятно.
Он говорит, по 30.
Сейчас многие боятся, думают, что она типа ранняя, и там много химии всякой.
А я сейчас вам доказываю, что на приезжие товары бывает три раза, четыре раза много
Уронила, все опустилось. Так.
нитратов, чем местные.
Понял.
И такие даже бывают, понимаете?
Мы проходим тут лабораторию, и она сюда пока приезжает, она тоже проходит.
Да я ж тоже говорю, они говорят, типа, с Греции везут. Я говорю: "Так а что, в Греции полуницу не едят?"
Ну вот смотри,
Едят.
Ну, какая разница, откуда ее везут?
Мне тоже тут.
в вещах вообще, кто понимает, не удивляется.
Да.
Наоборот, лучше реагирует.
55 гривен.
Лимон хороший, апельсин хороший, а что клубника может быть плохой или редиска.
Ну, <laughs> ради бога. Мы же ее не едим по 2 килограмма, так, чтобы потом ноги откинуть.
Не верьте такие слова.
<laughs> Да.
У меня берут деткам, приходят и еще берут.
Вы это понимаете, а другие не понимают. Вы что, Греция?
<laughs>
А хурма азербайджанский кушаете?
А вы говорите не Греция, говорите Ривне. Не, ну если теплица. Че, мне на Ревуцкого один раз сказал, вот на выходных был я там, Греция, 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 одна тетенька сказала Ривне.
Я смотрю, вы
Не знаю.
Я не думаю, что даже в теплице еще вылезло.
понятливый человек. Вот сзади нас, видите, в Азербайджане я вырос. У меня дома это все растет. Я даже покажу вам, что
Круто. А ну покажите.
12, 9 климатов у нас, у меня в родине.
Там сейчас, наверное, плюс 30, да, <laughs> у вас?
Так и есть. Сейчас я просто ради интереса вам показываю, что я не обманываю вас. Видите, кумкват, вот она.
Кумкват.
Да.
Да, класс. Это вы вчера почти там были, собирали, да? <laughs> Сегодня утром, да.
Нет, не вечера, не под... Посмотрите, мандарины.
Ага, класс.
Похожи на меня.
Или брат, или вы.
Не, у меня братья помирали.
<laughs> Понял.
Братов нет.
Это мандарин, да, или что?
Это нет, это киви.
Киви.
Бабочка, сорт бабочка.
Хоть люди увидят, как киви растет.
Видите, вот смотрите, я сейчас покажу так, что апельсин даже покажу. Вот тут крайний сорт.
Угу. О, а я не вижу у вас виноград. А что вы виноград не это?
Не был, закончились, вечера последний продали.
Был, закончился. А сколько стоил? Кишмиш.
Кишмиш почем был у нас?
Кишмиш, я вчера по 70 гривен продавала.
О, круто.
У меня просто, знаете, у меня с базы
Надо еще.
Даже женщине два кулечка дала по 50, говорила, что посчитает.
я... Вы просто любого спросите, апельсин какой сорт, вам не скажет, потому что не знает.
Ага. Не знает.
А я знаю, этот крайний вот сорт Вашингтон, а этот маленький называется сорт Навен.
Ага. Да вы шо?
А многие не знают, это что это такое. Просто вам ответь. Ну, апельсин, да, апельсин, все.
Апельсин. <laughs> Для этого, для фреша, <laughs> говорят.
Вот так и скажет.
Да.
А я все умею объяснять. Но огурец, помидор, конечно, по всем планете растет.
Ну, растет, да.
Да. А эти же в каждом области города не растет правильно.
Конечно.
Но надо правильно ответить людям, правильно объяснять.
Все, спасибочки.
Удачи.
Спасибо. Да, уже увидел. 45, 450 за килограмм, класс. Дякую. Сир. Сир.
Цезарь. А козьего нет у вас сыра? Козьего нема. Так, тогда глянем. Мінтай 150, салака 80, мерлуза, окунь 250. Так, оселедець 160, скумбрія тут у нас 230. А на татені нема?
На татині вже 100 год нема.
А братола?
Не беру.
Не берете, понял. Матіас 170. А креветки где у вас тут ценник есть?
Все в морозилці.
А, понял. Хек 160.
Креветки є.
Понял.
Це сама звичайна.
Скумбрія холодного 320. Зрозумів, дякую. Так, винограді. О, тут теж у нас полуниця. Полуниця 250, лохина 800, чері 150. А це чері кілограм, да, 150? Чері кілограмчик 150, морква 45, картопля 35, звичайна капуста 50. Так, це у нас що? Це у нас, мабуть, на розсаду, да? Чи що це таке? 90 гривень кілограм, 85. Чи що це таке? Що за 90? А картопля в яку ціну у вас?
40.
40 картопля. А сушка це там для узвара чи там тільки яблука?
Там разные есть.
Разные. Сколько там полкило стоит?
35 гривень пакетик.
35 пакетик. Ну, кілограм буде трохи більше. А сколько огурці маленькі оці от?
120.
120 огірки солоні, коктейльні 140, огірки не бачу 140 теж. Угу. Хурма 70, лимон 100. Печериці ще від 60. Що ж тут всі ценники так криво стоять? Іспанія. Хурма 100, голден 70. Цибуля не бачу, морква не бачу, картопля не бачу. Так, идем глянем еще, что у нас там по мясу, по салу. Собачка пытается выйти. Тут уже у нас по-багатому. Сейчас запитаємо для порівняння чисто, скільки, наприклад, тут у нас лохина і скільки тут полуниця, щоб порівняти. Полуниця 250, лохина 500. О, тут зато кішміш є. Кішміш 250. Так, банан 90. Банани, до речі, подорожчали, не знаю, були 83, потім стали 86, потім 89, зараз 90 банани. Рівненські 180 гривень. Так, а коктейльний скільки у нас сьогодні? 150 гривень коктейльні. І звичайні теж 150.
Помідорка. Так, грибочки, печериці здоровенні 105, 100 ровно. Кабачок 150, капуста молода 120. Перец 200. Капуста. А, я сказал молода? Да, молода, 120, а звичайна капуста 50. Блин, ну капуста, ну капец, хоть знаете, хоть это, затаривайся. Интересно, а насколько будет отличаться борщ, друзья, если взять вот такую капусту, к примеру, летом, да, нашинковать ее и заморозить? І зимою, коли потрібно буде зварити борщик, наприклад, з морозилки дістати, розморозити і зварити. Чи буде дуже відрізнятися? Чи якщо не дуже, то може все заморожувати? 35 гривень картопелька, морква 45 і часник я бачу 200 от там от зверху. Яйця від 52 і йдуть 52, 64, 64, 75 найдорожчі. Найдорожчі яйця 75. Так, з цього боку, ну давайте вгадаю, тут картопля 40 гривень, я думаю, буде коштувати. Скільки картопля у вас оця?
50 так.
50. А огірки?
120.
Огірки 120. Так, 150 домашні. 150, 150, 150, все по 150. І огірки 150. А картопля скільки? О, картопля 40. До речі, дуже цікаво, знаєте, один лоток тут, другий лоток там. Буквально 2 метри пройти, тобто 40, там 50 гривень. Так, 150. А щавель скільки коштує у вас?
70 гривень.
70 гривень, пол-літра щавель. Так.
Картошка є 35 і 40.
Картошка 35 і 40.
Яйця.
Яйця 50 гривень.
Є брудні, є чисті.
Клас. А з двома жовтками є у вас?
Ага, немає.
А оці, ні?
Ні, це ж ці цесарки.
А що це таке?
Ну, пташка така, цесарка.
Не чув, чесно.
Ну, здрасте.
<laughs> Позор.
Позор вам. Ви ходите з цією камерою і не знаєте.
Зараз. А не бачив ніде.
Вони такі, вони більші трошки.
Ну, перепелка, да.
Такі з хвостами такі.
А вони ну, по смаку відрізнятися будуть чи?
Я не знаю, сонечко, я не їла.
Понял.
Дуже мало білка, а величенький жовток.
Ага.
Вони не жаряться, варяться і сирими п'ють.
А чого не жариться, Таня?
Ну, треба цей спробувати. Цесарка, цікаво.
Ще знаєте що? Шкіра тверда.
Як страусіна, мабуть, да?
Да.
Розбивати, а це можна
От страусіна сильно.
Да ви що, молотком?
Так і це.
Бо перепеліний там наоборот, там тоненький і все можна.
А в страуса товста шкарлупа.
Слухайте, цесарка, мені так здається, що це якась маленька така.
Вона весом 2 кілограма.
Зараз прямо цей вийду, загуглю, подивлюсь хоч фотографію, <laughs> що продають. Да. Це для лінивих, а це для молодих. <laughs> Все. Дякую, дякую, гарного дня вам. Так, пішов цесарку шукати.
Все? Так цесарка в два рази дороже. Цесарку пішов шукати?
Фотографію пішов шукати цесарки.
А, давайте я вам покажу.
<laughs> Давайте, покажіть. А лохина в яку у вас ціну?
Різна.
Ну, від скільки?
Так.
За 200.
200.
Це, короче, корито.
Корито.
Корито 200. Короче,
Ось вам цесарочка.
ну, курица обычная.
Ну, звичайна курка, тільки вона менша. Ну, вона дуже гарна, в неї пір'я таке незвичайне.
Ага.
Бачите, яке пір'ячко в неї? Вони різні. Я знаю, що в нас в селі там сусід тримав. Вони такі красиві. Вони...
А чё такая же цена? Должна дороже быть.
То.
Цесарки яйца.
Так вона 90, почти 100 гривень.
Так вона 100 гривень.
А, так то за...
Да, десяток 100 гривень.
За десяток.
Ага.
А лоток 300. Ви що? А тут вона на...
На этого, как его?
На фазанчика похоже.
На фазана похоже, да.
Да. Оце вони такі красавчики. Оце він вже, це хлопець.
Хлопець більше, дівчатки менше.
О, бачите, який.
Так, ще раз, 10 штук сколько будет коштувати?
99 гривень. 100 штук.
99. А, все.
100 гривень почти. Без, ну, без гривні.
Ну, це для дідушек, бабушек, які пенсію получають 3200, 2800. Оце.
Або для...
Або хто получає пенсію.
Ні, ті не купляють таких. Ті купляють дешеві.
Не приїжджаю, да.
Дешеві купляють яйця.
Мені, до речі, казали, що сюди приїжджають за м'ясом. Ось ті, хто цінять якість.
Хто іменно? А в нас багато приїжджає.
З Галі Балуваної, мені казали, приїжджають там.
Ні, такого ми не бачимо.
Галя Балувана, чого ж ні?
Ні, я заходив в Галю Балувану,
Галя Балувана в нас м'ясо купляє.
спілкувався з володарем, і він розказував, де він купує м'ясо, да, приїжджай сюди.
Да. Він нас купляє м'ясо, яйця купляє м'ясо, всі овочі, все тут купляє.
Да. Да. Тому приїхав, давно тут не був, то...
У нас тут м'ясо непогане.
А полуниця Греція?
Греція.
Греція. А буває з Рівного чи ще?
Ще рано.
Так ще рано. Це ж...
Значить, мені наврали.
Ні, слухайте, я на опті бачила, зелень машина здоровеча продавала.
Ні.
І в ящиках таких, ось таких ящиках, 10 кошечків клубничка, сказали Одеса.
Ага.
Ну, я не знаю. Чи
Ну, може, в
Одеса.
це правда? З
теплиці яку
А
теплиці?
топлять.
Одеса, але в Одесу звідки? З Греції?
Не знаю.
Це можуть клубніка і то сильно раніше в нас немає.
Бути,
Клубніка в теплиці, яку топлять, рання-рання.
ну,
Ага.
Ну, її ще немає.
зеленью разом, вона і там і росте, привозять.
Ну, то вони так
Поняв.
присобачили.
Це мені на Ревуцького я був на вихідних, всюди Греція, Греція, Греція. В одному місці була Іспанія 500 гривень, а одна жіночка каже Рівне. Я...
Та яке рівне?
Ні, ні, нема в Рівні. Нема, нема.
Так ще рівно, з Рівного зараз тільки огірки возять.
Із рівно возять.
Все.
Огірки, да, бачив огірки.
А потім будуть возити лохину нам з Рівного.
А полуниці я що-то не пам'ятаю, що.
Не бачу. Ну, полуниця я бачу, а скільки у вас кілограм?
Різна ціна.
Ну, середня, 300 десь, да?
250.
250. Ну, вона зараз вже дешевше, да.
Вже ціна впала. 300 була ще на телевізорі.
Да, ще 3 дні тому була і 350, там, і это, а зараз бачу, вже і 250 можна взяти.
Так, бо вже її вона пішла багато і нікому вона не.
Так, а кішміш не бачу, у вас є? Ні?
Ну, гляньте.
Сколько у вас кішміш?
250. У нас на базарі сама дешева ціна.
Кілограм? 250 кішміш.
І кардинал, і кишмиш.
Дякую за екскурсію по цесаркам.
Ага, за цесарки.
<laughs> Дякую. Так, глянемо ще м'яско. По м'ясу у нас масло 300 гривень кілограмчик.
100 гривень, да? Там скільки?
250 грам. Ну, в районі 400 гривень виходить.
Шостка. А козі є у вас?
Так, зайка, 580.
Сколько? А, 580 кілограм. О, нормально. Середній цінник десь на козі, десь 750, 800. Тут, бачите, 550 гривень взагалі козі сир, взагалі шара. Так, шпондер 250, кров'янка 150. Фу, щось мені жаркувато в порівнянні з вулицею. Тут взагалі жаркувато. Корейка 250. Слухайте, ціни взагалі бросові. Тому що я навіть був на Дарницькому ринку, там грудинка там від 300, тут, бачите, 280 є грудинка, шпундар львівський 280 гривень. Масло, щас тут ще глянемо масло. Переяслав 450, Полтава 82%, 360. 360, круто, масло 360. Так, філе, це філе скільки? 182 у вас?
Да, 180.
182. Качка 180 за кілограмчик. Качка. Да. Філе 200. До речі, вчора взяв стегно індика. Годину у фользі. Все. Краще, ніж в ресторані. <laughs> 234 стегно індика. Так, сало. Все. Тут у нас, бачите, куча сала. Добрий день. Що по чому у нас? Оце скільки? 150, а оце?
100.
100. Так, а по м'ясу зорієнтуйте, що у нас сьогодні по чому?
180, 190.
180, 190. А нога скільки? А, це у вас вже нема ноги, да? 180, 190. А ребра?
Це замінник. По 70.
170.
70.
А, старенький уже, глухой. <laughs> 70.
Я б не сказав.
70. А скільки дасте мені років?
То розлишні.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус не вгадую. Я ж не екстрасенс.
А?
Я ж не екстрасенс, щоб вгадувати.
Понял, понял. Так, далі. Ребра скільки у вас коштують?
Не продає.
Не продаєте. Чому?
Ждем клієнта.
Понял. Логический ряд. Хотите, расскажу? Не надо?
Все, йди. Мужчина,
Так, давайте розкажіть, що у вас по чому.
крижочок 150, 100.
150. Так.
Таке є по 100 з м'ясом шикардос називається.
Ага.
Є таке на соломі
Так, а оце скільки коштує?
Ну, 80 можу предложити.
80.
Ну, воно все м'яке.
Понял. Так, а це ребра скільки коштують?
Ну, ребро 180, є
180. А ухи? Ухи?
Вуха 2 за 80, отаке 70, отаке ребро дешеве.
Так, а нога?
80.
Ну, 70. 80 і 70. Глянемо телятину, телятину. Ми шукаємо.
Що?
Як мені сказали на Володимирському ринку, людина шукала вчорашній день.
А, это без лоха и жизнь плоха.
Да. І потім продавчиня, знаєте, що зробила? Вона зробила банку.
Она сразу все узнала.
<laughs> Вона зробила банку, закатала і написала цей напис «Вчорашній день». І люди йдуть, а скільки коштує? Ну, вона написала типу з юмором, але ну раз питають, будемо продавати. <laughs> Вчорашній день, да.
Ой, малюк, ти заблудився.
Да. Так, а ну зорієнтуйте, що у нас по телятині, так, щоб люди орієнтувалися.
200 гривень.
Все, будь-який
Можу написати не тільки на банці, а ще й на
<laughs> На лобі, мабуть, да? 200 гривень.
А одні лохотрони.
Понял. Так, сало в
Дальше, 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 все.
Так, добрий день. А що ви пугаєтесь? А я вас не знімаю. Мені просто для себе цікаво, тому що люди просто потім, коли дивляться мої відео, да, і вони питають, кам'яний век, що ли? Чого не бояться камер? Ми хочемо подивитися, ми бачимо продукцію, і ми хочемо до цієї продавчині прийти купити. Реклама — двигатель торговлі. А людина не хоче, щоб в неї приходили, ми і купували. Дивно.
Хочемо, але я не хочу нічого.
Ні, ну я зрозумів, да, я ж нормально.
80 м'ясо і 150, 150 сало.
Угу.
Скажіть, це найдешевше, це свинина ця остається.
Да. Ну, да. Ну, дивіться, яка у нас голова. Тут ще запитаємо, це сало скільки? 350 гривень сало. Все, подивилися сало. <clears throat> Сьогодні у нас такий формат трохи, бачите, швидкий. Так, друзі, пройшлись ми з вами по ринку Юність ззовні та зайшли всередину. Ну, зазвичай, коли я тут був, декілька разів я тут був, все було тіп-топ. Сьогодні щось, ну, якось, знаєте, не...
<laughs> Добре, приветствую. Доброго дня. Коротше кажучи, ви все самі прекрасно знаєте. Вподобайку влупили, палец вверх прожали, комментарии оставили, свои впечатления написали. До новых встреч в новых видосах. Всем пока.